Редакція «Миколаїв на Дністрі» вітає святом Покрови та з Днем захисників та захисниць України. Ми бажаємо нашим оборонцям сили та наснаги та дякуємо за те, що тримаєте небо над Україною і захищаєте усіх нас від російського окупанта. А також низько схиляємо голову перед героями, які на щиті повернулися з поля бою. На жаль, цього тижня Миколаївська громада знову в скорботі за новітнім героєм. 29 вересня до села Рудники назавжди повернувся додому новітній герой Іван Кофталів. 50-річний герой захищав Україну з 2023 року. Був сапером 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади, військове формування в складі 1-го корпусу Національної гвардії України. Миколаївці, побратими, військовослужбовці зібрались усі разом в центрі міста, аби віддати останню шану герою. Іван Кофталів у січні 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Курахове Покровського району на Донеччині зник безвісти. Впродовж всього часу рідні намагалися розшукати бійця, проте лише у вересні за результатами ідентифікації тіл воїн виявився серед загиблих.
Є в одній пісні слова «Заплакало небо». І ми сьогодні також разом з цим небом плачемо, бо хоронимо героя, хоронимо того, хто віддав життя своє за Україну. В Євангелії описана така подія, як Христос стояв в Єрусалимському храмі і спостерігав, хто що скільки вкидав у скарбоню. І одна бідна жінка кинула дві лепті і дала все, що мала. І Христос сказав, що вона дала найбільше. І покійний воїн Іван віддав все найдорожче, що мав своє життя, за те, щоб ворог не топтав нашу землю і щоб ми могли і наші діти в своїй країні жити свобідно. В сьогоднішній день нехай Бог почує наші молитви, нехай прийме наші сльози, нехай прийме наші благання і жертву Його, бо вона найвища, бо немає ніхто більше любові, хто життя дає за друзів своїх. І душу його прийме в своїй небесній оселі.
Похоронна процесія відбувалась у селі Рудники в церкві святого архистратига Михаїла, де відбувся парастас та чин похорону. Похований герой на новому кладовищі на алеї пам'яті загиблих героїв у селі Рудники. Вічна честь та слава герою!
Далі у випуску дивіться, як відбувалося освячення меморіальних стел у селі Велика Горожанна та селі Колодруби. Чому важливо зберігати пам'ять, дізнаєтеся у відеосюжеті. А після цього дивіться про співпрацю Миколаївської територіальної громади з Чкаловської територіальної громади Харківської області. Делегація прибула до нашої громади. Про збереження українських традицій дивіться у відеосюжеті про фіксацію чергового рекорду України на Стрийщині у селі Крупське, зокрема про найдовшу весільну долю. І наприкінці цього випуску новин дивіться про культурні події з нагоди Дня захисників та захисниць України, які відбулися у Миколаївському міському палаці культури та історико-краєзнавчому музеї.
Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів, котрі щоночі і щодня чекають додому неповернених синів. Їх душі в шибку стукають, неначе надія стрепене примарним сном, а замість колискових плине качу. Цимбалить дощ у ринві за вікном.
Трепетними і щемкими словами родичі новітніх героїв у селі Велика Горожанна згадували про своїх рідних – Романа Стефанишина, Романа Шеремете, Степана Микитина та Дмитра Нечепори. В День захисників та захисниць України, День українського козацтва та свята Покрови Діви Марії в пам'ять про героїв, які віддали своє життя за Україну, у селах Велика Горожанна та Колодруби 1 жовтня освятили алеї героїв, де встановлено меморіальні стели захисникам. У двох старостинських округах, незважаючи на холодну погоду, мешканці села та родичі новітніх героїв зібралися, аби віддати честь та освятити меморіальне місце.
Ось сьогодні ми зібралися так численно, щоб увіковічнити цю пам'ять наших героїв, які сміло пішли, і з них пішов Степан Перший, приїхав добровольцем з Польщі. Мама каже: Стефцю, почекай повідомлення повістки, не спіши, мамо, я вже там був. У 14-му році я знаю, чим там пахне, треба не чекати, скоріше зброю захищати.
Тут виховуватиметься молодь та рідні, знайомі і близькі будуть мати змогу прийти і віддати шану героям. У Колодрубівському старостинському окрузі вшанували героїв Андрія Сиротича та Олександра Кравченка. У кожного з захисників залишились близькі, батьки, дружини, діти. Молитву та освячення облаштованих алей провели місцеві парохи церков, а родичами новітніх героїв вкотре було наголошено, що Пам'ять про наших захисників надзвичайно важлива і потрібна, адже для нас це герої, а для них, для людей, це назавжди втрачені рідні діти, кохані та батьки. Подію в округах доповнили вірші та пісні українського національно-патріотичного виховання від молоді та від колективів культури.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну землю визволяти.
Зокрема, особливим моментом під час пам'ятного заходу у Великій Горожанні був концерт від школярів місцевої школи, який завершили запуском в небо пари голубів, який символізував мир та бажання зростати у незалежній Україні, вільній від війни та тривог.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить.
Та й кульковий салют увись летить. Тоді ж несе він невмирущу славу і пам'ять про бійців, що полягли.
Рішення про відкриття пам'ятних алей у селах приймалося спільно з громадою сіл та Миколаївською міською радою. Відтак, крім міської ради, до облаштування меморіального місця долучились місцеві мешканці і підприємці. У Великогорожанівському окрузі допомагали західні аграрні традиції директор Назар Герасим, підприємці Микола і Марія Паньківи, Уляна і Роман Бараняк, Галина Вітер, Орест Пелех, Роман Равський. У Колодрубівському окрузі долучились ФГ «Зелене селище», власник Іван Сова, Петро Бокало, Степан Бокало, Михайло Олюхно, фермерське господарство «Культус Агро», Михайло Рій та депутат Миколаївської міської ради Микола Володимирович Оприск. Завершили подію патріотичними піснями, а також виконанням улюблених пісень новітніх героїв.
Бо із роду вони козаки, мужні хлопці вони вояки.
І, як зазначили рідні під час своїх виступів, дуже важливо не тільки берегти пам'ять про наших захисників і захисниць, але й бути гідним тилом, який буде допомагати підтримувати українське військо. Адже допоки живе пам'ять про українських героїв та слова вдячності й підтримка української армії, доти ми незламні. Медіа «Миколаїв на Дністрі», Миколаївська міська радіоредакція у попередніх випусках новин повідомляла про те, що Миколаївська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю з Чкаловською територіальною громадою Харківської області. Ця співпраця є в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Це національний проєкт єднання українців і єднання громад країни, зокрема для об'єднання громад-партнерів тилових і центральних громад України для підтримки та відновлення громад-форпостів, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення. Власне, Чкаловська територіальна громада є громадою-форпостом. Ця громада пережила окупацію і наразі є деокупована та розташована на третій лінії фронту за 50 кілометрів від лінії зіткнення. Тому для делегації з Харківщини було дуже важливо побачити та зрештою відчути більш мирне життя України. Як зазначила Ірина Нічаєва, яка є начальницею відділу соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, для них це розкіш зібратися разом, аби вшанувати героїв, поспілкуватися, зібрати дітей чи провести уроки або інші гуртки, адже частина територіальної громади, частина населених пунктів є замінованою і людям заборонено збиратися разом. Андрій Щебель, міський голова Миколаївської територіальної громади, зазначив важливість такої співпраці.
Ми виконуємо той документ, який ухвалила сесія Миколаївської міської ради. На одній з останніх сесій ми були свідками прямого ефіру між нашими двома громадами, і ми в рамках проекту «Пліч-опліч» підписали угоду з Чкалівською громадою Харківщини. Відтепер вони наші побратими. Ну і як личить побратимам, сьогодні приймаємо делегацію з громади. І цих найближчих 3 дні будемо показувати нашу громаду, наші хороші та слабкі місця. Сподіваємося, що наш досвід згодиться Чкалівській громаді, ну а досвід Чкалівської громади буде позитивним для нас. Звичайно, що час війни вносить свої корективи, але ми українці, і ми мусимо об'єднуватися, і ми будемо об'єднуватися, і все в нас буде добре.
Крім того, що делегати познайомилися з представниками структурних підрозділів Миколаївської міської ради та налагодили контакти для подальшої роботи, делегати також і на власні очі побачили життя у Миколаївській територіальній громаді. Мали екскурсію містом, приєднались до заходів з нагоди Дня захисників і захисниць України у селі Велика Горожанна та Колодруби під час освячення алей героїв, а також відвідали концерт в міському палаці культури і відкриття виставки художника Ореста Сколоздри. Крім цього, одним з важливих факторів було те, що староста Леб'язького старостинського округу Євген Алєксєєнко познайомився із старостами Миколаївської громади особисто. Українські старости мали багато до розмови та запланували майбутні проєкти. Зокрема, пан Євген розповів Миколаїв на Дністрі, як розвивається бізнес в Чкаловській територіальній громаді попри бойові дії.
Мене звуть Євген Алєксєєнко, я староста Леб'язького старостинського округу Прилісненської селищної ради, це Чкаловська територіальна громада на сьогоднішній день. Що очікується від, не очікується, чого ми очікуємо від співпраці? Да, по-перше, це Величезний потяг до того, щоб обмінятися досвідом. Так? Тому що я розумію чудово, тому що ви маєте більш наближення до так називаємо Євросоюзу. Так? От, ми маємо досвід зараз ведення, скажімо так, господарства в умовах окупації, в умовах деокупації, так само територія можливих бойових дій. І тому цей обмін досвідом, обмін можливостями, можливо, обмін якимись матеріальними ресурсами. От, це є величезний досвід, величезні можливості. І так само це є потяг до розвитку. Я так розумію, як нас, так і так само і вас. Загалом Чкаловська територіальна громада то є аграрна громада. От, візитівкою нашої громади це є величезний комплекс, свинокомплекс. На жаль, під час повномасштабного вторгнення він зазнав величезних руйнувань. Він був окупований, але все до того, до його відновлення. От, відновлення аграрного сектору. От, як ми сьогодні представили, да, люди йдуть на зустріч прогресу, от, займаються, скажімо так, інноваційною діяльністю аграрного сектору. Це так само, як розвиток лавандового сектору. Да? От, не просто там, якщо починалося просто з того, що там лавандові фото якісь локації були, то зараз це продукція лавандових полів, по-перше. По-друге, це розвиток, продаємо вже по всій Україні і плануємо за кордон продавати саджанці лаванди. От, але насамперед це на сьогоднішній день це не є питання про відновлення. Основне це питання про розвиток. Да? Тому що коли ми зациклюємося на відновленні, після повномасштабного ще треба відновлювати, це не є правильно, тому ми взяли шлях, взяли напрямок не тільки на відновлення, але, сам я повторюсь, на розвиток і прогрес.
У будь-якому випадку співпраця між двома територіальними громадами дасть змогу допомагати людям та протистояти російському окупанту.
Ми до вас прибули, до вас просили, щоб ми вашу хату нині звеселили, щоб ми
Редакція «Миколаїв на Дністрі» побувала майже на весіллі, адже на Стрийщині заплітали рекордну долю. Та не просто заплітали, а здійснили фіксацію чергового рекорду України. Весільний обряд заплітання долі та завивання віночка відбувається у передвесільні дні, найчастіше у четвер і п'ятницю, та супроводжується обрядовими текстами, віршами, піснями, а також використанням різної атрибутики – весільних хлібів, рушників, подушки, монети, нової голки, свяченої води, меду Зерна, вівса чи пшениці. Та найголовніше, що віночок і доля мають бути зшиті суцільною ниткою, без вузликів. Тоді життя молодят буде гладким, без сварок і негараздів. Саме таку долю у селі Крупське на території фермерського господарства «Овочівництво» заплітали долю для України. Унікальна подія відбулася 27 вересня, і майстриням зі Стрийщини за участю представників Миколаївської громади вдалося виплести 15 метрів 32 сантиметри весільної долі з барвінку.
Шановне панство, це вже другий рекорд. Ми вдруге стараємося піднести наш район до рівня всеукраїнського. І сьогодні ми поєднали два неймовірні елементи. Це рекорд, що встановити, а який ми будемо робити? Ми будемо заплітати весільну долю з елементу нематеріально-культурної спадщини, котра внесена була в липні в реєстр, у перелік нематеріально-культурної спадщини України. Ми собі придумали такий захід напередодні Покрови, напередодні Дня захисника, напередодні Дня козацтва, як вдячність тим людям, котрі нині тримають небо, котрі тримали історію і котрі тримають небо. А ми тут поруч з ними служимо у чині своїй державі. Яким чином? Ми піднімаємо наверх, говоримо про культуру, про культурну спадщину. І сьогодні ми говоримо про бомбезний, покласнезний і унікальний весільний обряд вінкоплетіння. На мене є один з елементів цього барвінку, з котрого буде заплітатися доля. І ми будемо старатися сьогодні сплести 12 метрів. Чому 12 метрів? Тих 12 метрів, як 12 апостолів, котрі будемо кликати до себе у допомогу, щоб укріпили нас у вірі, укріпили нас у надії і в любові, в перемозі. Бо треба шукати в собі радість, щоб перемогти. Кажемо, що важко знайти, а не важко, коли ти відкриваєш скриню культури, коли ти відкриваєш кудевочко серця, де всі звичаї, де традиції. От оце нас тримає у тім світі. І в цьому, і з цим ми можемо перемогти. Тому ми сьогодні зібралися тут, перше, щоб презентувати вперше в Стрийському районі, в цілій Україні наш елемент нематеріально-культурної спадщини, весільний обряд заплітання долі. Друге, щоб подякувати нашим воїнам, нашим людям, котрі тримають небо, і Спільно з ветеранами ми стаємо у тому чині, і саме основне, щоб у єдності, у спільнодії сплести майбутнє, майбутнє нашій країні, бо ми нині знаємо, що ми перемогли. Просто треба ще трошечки би вигнати москалів з нашої землі, і ми нині вже говоримо про відбудову і про воскресіння нашої великої, гарної країни Україна.
Традиція весільного обряду заплітання долі також поширена і в Миколаївській громаді. Та вже, як було сказано на початку, з давніх давен обряд супроводжується співом української пісні. Власне, автентичні пісні почули учасники рекорду від народного фольклорного ансамблю «Джерело», комунальної установи «Міський будинок культури «Молодість» та колективу із Народного дому «Просвіта» село Межиріччя Жидачівської міської ради.
Я в лісі при кирниці, при студеній водиці.
Я учасниця фольклорного ансамблю «Джерело», я його засновниця, і ми займаємося постійно плетінням долі і вінків для молодих. Наш обряд плетіння долі і вінків, він дуже-дуже давній. Плела моя мама, плела моя бабуся Біна в Стільську, я родом зі Стільська. І цей обряд я ще так змалку чула, бачила, і ми його відтворили повністю від самого початку до кінця, як це має відбуватися. Найголовніше, що було в нашому краї, що дівчина йшла до шлюбу обов'язково в віночку. Віночок тільки не мала права одягати вдовиця, яка там виходила вдруге заміж, або дівчина, яка народила дитину до шлюбу, а всі інші йшли до шлюбу обов'язково віночки. І тому був, тепер то називають дівич вечір. Був такий вечір в п'ятницю. І то на цьому вечорі жіночки плели долю молодим і плели віночок для молодої, який вона одягала. А долю вішали над молодими, над тим чільним місцем, де молоді сиділи. Тепер часто прийнято долю класти на столі перед молодими. Доля могла бути 2 метри, 3 метри, 4, наскільки назбирали барвінку. Ну, основним елементом долі якраз і віночка, нашого віночка тут був барвінок. Барвінок ходили збирати Дружби, дружки там з молодими до лісу. Але на кожному подвір'ї десь в куточку ріс ще обов'язково свій барвінок. Це було обов'язково навіть. Особливо там, де були дівчата.
Таким чином, уся Стрийщина тримала руку на пульсі, аби зберігати культурну спадщину України та на всеукраїнську і світову арену припідносити українські традиції, українську історію, яка є також щитом та культурною зброєю в боротьбі проти російського окупанта. Один з організаторів, ветеран, громадський діяч та голова громадської організації «Справа ветерана» Олег Ціздин розповів, чому важливо підтримувати такі культурні проєкти, а також поділився про один з напрямків, яким займається, а саме протезуванням ветеранів.
Наша компанія займається протезуванням як і військових, так і цивільних, але зараз більша цілеспрямована аудиторія – це все-таки військові, тому що ми позиціонуємо себе як ветеранський бізнес, і ми хочемо допомогти. Я сам ветеран, тобто я служив в АТО, ООС і повномасштабні. Я не зі слів знаю, що таке і що потребує наші ветерани. Тому ми стараємося як максимум допомогти. На жаль, вже, скажімо так, поранених військових продовжити нормальне життя і в побуті, і в спорті. Ми долучаємося до різних заходів, в тому числі ми сьогодні долучаємося до цього заходу, тому що ми розуміємо, під час війни ми повинні ще і культурну спадщину зберігати. І тим самим і показати світові, що ми не зламні, що ми сильні. Завдяки нашим військовим, які зараз боронять, ми маємо можливість долучитись до цього заходу, до цього рекорду України.
Невід'ємною частиною цього рекорду України є й те, що весільна гірлянда, обряд заплітання долі, є внесеним до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Тому цей рекорд демонструє глибинну символіку весільного обряду і культурної спадщини Стрийського району, а також претендує увійти до Книги світових рекордів. До слова, фіксацію чергового рекорду України на Стрийщині здійснила Книга світових рекордів Book World Records.
Що ми хочемо сказати? Народ неймовірний. Не знаю на рахунок того, в скількох моментах ми є незламними і найнезламнішими в світі, але я думаю, що це не тільки військовими моментами, а й традиційними. Незламними є наші сім'ї, незламними є наші бабусі, дідусі, наші прадіди, наше коріння. Бо якщо б це коріння було тоненьке, то нас би легко вирвали з цього світу.
Захід виявився не просто колоритним та унікальним, але кожен з присутніх повертався додому піднесеним, а також не голодним, адже дружина Олега Ціздина, пані Марія, разом з організаторами та партнерами, серед яких і Молодіжна рада Стрийщини, нагодували присутніх смачними стравами, серед яких справжня бойківська грибова юшка. І як зазначила ведуча Марта Горбей, ми сьогодні єднаємося немовби справжньою українською родиною.
Стрічки у долі лягають рівніше, Квіти сяють яскравіше. Ну, а коли свято веде ще й гарна ведуча, то рекорд зафіксовано по-особливому красиво. І я, Марта Горбей, маю честь сьогодні бути ведучою цієї історичної події.
Де згода в сімействі, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Український повстанче бою не відступай.
Як ви вже помітили, випуск новин за 3 жовтня 2025 року присвячений незламності українського народу, культурним традиціям, нашим героям та геройкам, пам'яті та вшануванню наших захисників і захисниць, збереження культурної спадщини та піднесення бойового духу і єднання українців. Цього тижня в історико-краєзнавчому музеї відбулася патріотична зустріч «Дякую тобі, український воїне, за кожний світанок», де була передбачена не тільки концертна програма, але й зустріч та розмова з військовослужбовцями. А 1 жовтня в міському палаці культури відбувся патріотичний концерт «Нація нескорених. Від козаків до сьогодення». Культурний захід зібрав військовослужбовців, представників духовенства, місцевої влади та мешканців міста та гостей. А після цього у виставковій залі Палацу культури відкрилася виставка заслуженого художника України, почесного громадянина територіальної громади Ореста Сколоздри, уродженця села Друговиш. Мистецтво, музика, таланти, військовослужбовці, молодь, діти, волонтери, влада, культурні діячі. І кожна людина територіальної громади пам'ятає свою приналежність до України, адже Україна починається з тебе. Донатьте, не будьте байдужими, підтримуйте армію та своє місцеве медіа «Миколаїв на Дністрі». Щороку у першу неділю жовтня в Україні відзначають своє професійне свято вчителі. Миколаїв на Дністрі щиро вітає учителів Миколаївської територіальної громади та всієї України з цим прекрасним осіннім днем. Разом з дітьми та школярами громади, батьками дякуємо за мудрість, терпіння та натхнення, які ви даруєте учням щодня. Бажаємо здоров'я, радості та успіхів у благородній справі виховання майбутніх поколінь у цей складний час, який переживає Україна зокрема. Нехай у вашому житті буде більше вдячних усмішок учнів, світла в серці та здійснення мрій. Адже ви творите майбутнє країни. Нехай воно завжди буде добрим для усіх нас. Зі святом, дорогі вчителі! Більше новин, подій, відеопрограм та подкастів дивіться, слухайте, читайте на вебсайті редакції media-mykolayiv.online та у соціальних мережах Фейсбуці, Інстаграм, Телеграм. Ольга Марків, Остап Грицько. Миколаїв на Дністрі.